Так, вітаю всіх на каналі глядачів. Сьогодні продовжую стрім. Зараз собі налаштую, щоб бачити ваші повідомлення. Продовжую стрім зі створення тарілочки із самозатвердіваючої глини. Так, добре, бачу ваші повідомлення. Це тарілочка, яку я зробила вчора. І ось одна із тих теж зроблених вчора. Зараз цю швиденько я покриваю лаком. Вона вже майже висохла, але я хочу її швидше зробити. Покриваю глянцевим лаком. Так, буду в руці тримати. І ви зараз всі кольори під лаком. Яке це неймовірне, розкриваються кольори всі. Це неймовірно. Відчуття дуже класні. Всім рекомендую, хто ще не спробував нічого робити власноруч якісь, чи малювати, чи ліпити щось, шити, вишивати, <laughs> в принципі, що завгодно. Обов'язково. Яка стається тарілочка, я покрию ще один шар. Я покрию ще один шар. Так, здається, знову. Так, я сподіваюся, напишіть, ви бачите чи не бачите, тому що мені показує, ніби зависає відео. Трохи глючить, пише Поліна. Я не знаю, що відбувається. Я інтернет.
Зараз я зроблю лак, закриваю. Зараз я покрию білою фарбою цю тарілочку. Так, якщо я зможу відкрити баночку. Так. Траракан пише вау, дякую. Дякую. Ось така тарілочка, щоб видно було. Да, як ти почуваєш себе, Поліна, до речі? Ще температура? В формі соняшника. І зараз я покриваю її білою фарбою. Я хочу її зробити білого кольору з золотим обідком. Поліна пише, що кашляє, прозастудилася. Я знаю, що корисно від кашлю, знаєш, варять картоплю і над нею дихають. Запитаю маму, я думаю, що вона знає цей рецепт і дуже корисно мені завжди помагало. Ха, Поліна пише, що їй не подобається. Ну, не знаю, зате допомагає. Зможеш швиденько заснути і все добре буде.
Так, зараз буде коротесенький ефір, я скоро його закінчу. Ой, було не в кадрі. Щось я зачиталась повідомлень і не звернула увагу, що не в кадрі. Профарбовую білим кольором і теж залишаю сохнути. Так, під рушником. Правильно. Так, добре, я увімкнулася на хвилинку буквально показати, як покривається лаком ця тарілочка. І вже буду вимикатися ввечері. Я думаю, що ввечері продовжу ефір. Бажаю всім гарного дня, всім натхнення бажаю. Кому цікаво, як створювалася ця тарілочка у формі фіалки, почую, прочитаю всіх повідомлення вже ввечері. Всім гарного дня. А Поліна, видужуй швидше.